Скажи, ти ще не втомилася від того, що тебе не поважають? Ти помітила, що в дружбі, в стосунках, на роботі так багато знаходиться тих, хто дійсно проявляє до тебе неповагу? Люди можуть казати тобі щось таке, що вони ніколи чомусь не дозволяють собі проявитися так і таке казати іншим. А ти думаєш, я і вічлива, і гарно ставлюся, але чому це не повертається до мене? І якщо ти задаєшся питанням, чому саме так все відбувається, я тобі скажу саме в цьому відео. Тому що ти не вибудовуєш границі. Коли ти настільки добра до людей, і взагалі твоя доброта, вона безгранична. Люди думають, що що б я не сказав, що би я не зробив, як би я не поступив, з тобою так можна. Вони подумають, все одно вона залишиться поруч, вона нікуди не дінеться, і вона завжди прийме мою таку поведінку. З нею так можна. І ти почнеш притягувати самих неприємних людей. Саме тому ти повинна навчитися відстоювати себе. Привіт, мене звуть Христина Боговід, я запрошую вас до себе на канал і послухати це неймовірно потужне послання. І так, коли ти вперше почнеш відстоювати себе, тобі потрібно зрозуміти, що люди захочуть зробити тебе винною, зробити все, щоб ти почувалася винною, або включити в тобі таке відчуття, як ти погана. Вони будуть казати, ти егоїстка, тщеславна, як ти взагалі смієш. Люди, які називатимуть тебе егоїсткою, їм дуже вигідно, щоб в тебе не було границь, щоб ти не вміла постояти за себе. Бо ті самі люди, вони просто хочуть використовувати тебе в своїх якихось процесах життєвих. Просто абсолютно не слухай їх. Якщо до мене хтось підійде і скаже: Христина, я не хочу з тобою зараз спілкуватись, або мені некомфортно зараз спілкуватися, це абсолютно нормально, я нормально ставлюся до бажання іншої людини. Тому що саме це і є особисті границі людини. І це абсолютно окей. Але тепер, якщо я привикла використовувати людей і користуватися цими людьми, я ображусь, тому що я постійно використовувала їх. І подумаю собі, ви хто такі, щоб зараз отак себе вести, відстоювати свої границі? Я привикла спілкуватися з вами в такому тоні. І ще дуже важливо зрозуміти, усвідомити той факт, що люди завжди будуть перевіряти тебе, наскільки далеко з тобою можна зайти. До прикладу, ти починаєш будувати стосунки з чоловіком, і він починає тебе якимось чином принижувати. Ти змовчуєш, даєш оправдання йому, Він втомився, він зайнятий, в нього там ще щось, ще щось. І далі це не зупиниться, це буде тільки наростати. І як висновок ці стосунки перетворюються на токсичні. Отже, чому так виходить? Тому що з самого початку ти йому просто показала, що з тобою так можна, це для тебе нормально. Тобто з самого початку ти показала йому, що для тебе нормально, коли тебе ображають, принижують словами. Людський мозок, який ще в собі несе цей тваринний інстинкт, просто думає, а як ще глибше і далі я можу зайти з нею? Наскільки я можу більше її подавити? Наскільки я можу більше отримати сили над нею? Як ще більше я можу керувати нею, її життям? Тому якщо з тобою починають з самого початку так себе вести, тобі необхідно влаштувати справжню драму. Навіть якщо ти ще хочеш бути з цією людиною, ти не хочеш залишати її. Тобі потрібно влаштувати таку сцену, щоб ця людина раз і назавжди отримала величезну травму, щоб більше він не міг повторити з тобою минулий сценарій, бо він просто буде знати, що ти взірвешся настільки, що йому це буде просто невигідно. Ніколи не погоджуйся на спонтанні і без сенсу пропозиції. Уяви собі, що чоловік, який тобою зацікавлений, каже тобі: приїжджай через годинку до мене додому. Ніколи цього не роби. Хто на це ведеться? Це величезна неповага. Люди, які знають собі ціну, завжди кажуть, що я на таке не погоджуюсь. Люди, які зразу відстоюють свої границі, завжди отримують максимум від життя. А ті, хто погоджується і хапаються за будь-яку пропозицію, ну для мене це виглядає дуже відчайдушно. Почуйте мене, це дуже відштовхує. Так не можна. В такому випадку тобою завжди будуть користуватися. Якщо людина не готова поцікавитись твоєю думкою, не готова вкластися в ваше побачення, не береже і не поважає твій час, sorry, нам не одним шляхом. І якщо людина не хоче постаратися ради побачення з тобою, вкласти туди свою душу, провзаємодіяти на високих вібраціях частоті, для того, щоб обом вам було комфортно і класно, sorry, ця людина просто показує зневагу до тебе і те, що йому або їй все одно. В такому випадку перевіряєтеся саме ви, наскільки з вами можна так себе вести, наскільки ви легко піддаєтесь маніпуляціям. Якщо чоловік за годину до побачення каже тобі, що переносимо зустріч, або якщо чоловік каже тобі зараз приїжджай до мене через годинку, це означає, що ніякої поваги до тебе в нього немає. І якщо ти поведешся на це, то це закріпить його відчуття цієї зневаги до тебе, і він буде просто користуватися. Коли йому буде сумно, коли йому треба буде щось від тебе отримати, він в будь-який момент позве, і ти, як собачка, прибіжиш і дасиш йому, що він хоче. Ти просто так віддаєш свій час, ти просто так віддаєш себе, свою енергію. А це говорить про знецінення і що з тобою так можна. В такому випадку не чекай подарунків, в такому випадку не чекай зізнання в почуттях, а просто усвідом, виставляй свої границі, став свої правила. І геть та сама ситуація, коли жінки кажуть мені, він не дарує мені квіти, чому він до мене не ставиться як до принцеси? А ти взагалі встановила, що він повинен до тебе так ставитись? Ти встановила, що він повинен тобі це давати? Ти поставила ту планку з самого початку стосунків, зустрічі, з самого початку ваших стосунків. Давайте зрозуміти чоловікові, або ти зі мною поводишся як з принцесою, або мене не буде з тобою поруч. І я знайду ту людину, яка буде до мене ставитись так, як того хочу я. Тобі потрібно захотіти побачити, що чоловік старається бути з тобою. А якщо ти дозволяєш людям проявлятися в твоєму житті тоді, коли їм зручно, спати з тобою тоді, коли їм хочеться, а потім просто зникати з твого життя. І якщо ти це дозволяєш, то тебе будуть тільки використовувати, тебе будуть ображати. Такі люди не будуть тебе поважати. Тому що повага до себе – це і є вміння сказати «ні, зі мною так не можна, зі мною можна тільки так і не інакше». Якщо ти навіть не потурбувався про те, як спланувати наше побачення, ні, я не прийду. Уяви собі ситуацію, на роботі начальник постійно телефонує, просить постійно працювати, робити якусь роботу, виконувати її, і ти постійно кажеш йому так. Звичайно, колеги і той самий бос буде тебе зневажати, тому що буде знати, що що би я не попросив, вона все зробить. І вони просто впевнені, що що би там не сталося, вона завжди зробить так, як хочу я. У мене питання тоді: а ти хто? Пакет для сміття? Чому ти дозволяєш з собою так поводитись? Почуй мене, ти заслуговуєш, щоб ради тебе старались, турбувались про тебе, любили і показували тобі, проявляли цю любов. Запам'ятай, ти у себе одна. Допоки ти не почнеш відстоювати себе, всі інші будуть з тебе знущатись. Тим самим показувати, як ти знущаєшся сама з себе.